Привіт всім! 25 червня 2025 рік, Закарпатська область. Показую персик Ерлі Крест. Це у мене якби перше плодоношення на прививці в крону дорослого дерева. Що можу сказати про персик? Калібр в нього якби розмір невеликий, максимально до 150 грам. Я його проріджував, ну, це йому нічого не дало, не допомогло. Думаю, що можна його зовсім не проріджувати, він все рівно не буде мати великий розмір. Ну, якби в мене персики, ну, не знаю, на моєму ґрунті тут достигають досить великих розмірів. Ну, цей персик все рівно дрібнуватий. Ну і бачу в других по відео він дрібний. Ну, якби для першого персика, який достигає в мене на моєму участку, я думаю, в багатьох інших він буде також самий перший достигати. То якби нормально. Дітям з'їсти і собі, то нормальний персик. На смак він з кислинкою. Extreme 6 і Sugar Time зовсім без кислинки. Ну, на цьому дереві ось також є Extreme 6, то він ще зеленуватий. Ось дивіться. Таке, ну, так. Ну, Extreme 6 калібр більший. Уже розмір десь 150 грам, а він ще буде, якби йому ще треба висіти на дереві десь тиждень, щоб розм'якчився, може і більше. Ну, цього року у нас все відстає. Десь на 2 тижні перепади температур, ночі холодні. Днем жарко, ну, все розвивається гірше. Тому так. Sugar Time також ще зеленуватий. Ну і Sugar Time цього року так зав'язав не сильно. Я б сказав, того року був перегруз, можна сказати. Ну і під морози попав. Ось так. Ну, це відео якби за Early Crest. Зав'язує він гарно, я бачу, бо на цьому дереві Extreme 6 і Manon вони набагато гірше зав'язали. А це зав'язує, мені кажеться, що непогано. Ось так.
Ну, м'який вже всі, практично всі м'які на цей час. Тому, можна сказати, досить ранній. Того року в мене його не було, бо я це тільки привив. То перше в мене був Харбінгер того року. А цього року Харбінгер бачу зеленуватий зовсім. Буде, скоріше всього, буде перший Шугартайм після нього. Дякую за увагу. Дегустувати не буду, то ви вже все бачили. Важити також його нема сенсу. Максимально 150 грам. Ось дивіться, моя долоня. Ось такий він. Ну, до побачення всім. Дякую за увагу.